Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я вам пропоную поринути у світ казки, у світ лісових фей та природи. Сьогодні буде огляд саме на ось цю книжку від виробника Acufactum. Тож бажаю вам приємного перегляду. І перш за все я хочу привітати вас з першими весняними днями, побажати вам гарного настрою і, звичайно, чудового спокійного дня. Acufactum – це німецький виробник. Крім того, що вони випускають схеми для вишивки хрестиком, у них також можна придбати схеми для машинної вишивки, книги з їх дизайнами. І також у них дуже багатий і надзвичайно красивий асортимент тканин для пошиття під їх дизайни. Надзвичайно красиві у них ленти. Зараз Марина привозить книги, привозить ці ленти, вони є в наявності, можете до неї заглянути. Її профіль рукодільниця в інстаграмі, напишіть приватні повідомлення, вона додавить вас в групу у Вайбері, де виставляє весь асортимент товару в наявності. Також я знаю, що у Acufactum є навіть горнятка з їх дизайнами, з милими феєчками і навіть тарілки, посуд. Тобто загляніть обов'язково на сайт цього виробника і ви побачите, скільки там краси, скільки там натхнення ви можете знайти. Саме оформлення книги надзвичайно красиве, надихає. Acufactum – це щось про величезне-величезне натхнення. Я коли дивлюсь на фотографії з цієї книги, мені хочеться творити. Мені хочеться не лише вишивати, мені хочеться придумувати щось цікаве. Перший дизайн – це така мила феєчка в рожевих тонах, оформлена у вигляді картини в п'яльцях. І ось тут же та ж сама феєчка оформлена в подушку. Ви тільки гляньте на ці фото. До речі, тканина, з якої пошите ось це плаття, це тканина від Acufactum.
Це особливий настрій. Я коли дивлюсь на ці світлини, мені хочеться піти в ліс і просто подихати лісовим повітрям і насолодитися атмосферою лісу. Тут, бачите, ось такий підсвічник, який можна створити самостійно з гербарію. Дуже цікава ідея. Тут написано, як це зробити. Ось цей дизайн один з найулюбленіших дизайнів від Acufactum. І подивіться лише на ідею оформлення. Я в захваті. До речі, я вже замовила собі мох. Шукаю ще таке кашпо довге, щоб можна було ось так приблизно оформити. Ниточки до цих схем. Це не DMC, це ниточки німецького виробництва Vaupel. Ось, але існує таблиця перекладу в DMC, вона не зовсім коректна та вірна, але завдяки цій таблиці ви будете мати приблизний напрямок, які ж нитки обирати, а там потім можна коригувати, обираючи відтінки, відштовхуючись від тієї таблиці, які вам більше всього подобаються до того чи іншого дизайну, на ваш смак. Тобто перекласти в DMC, в принципі, не складно. Самі схемки і дизайни від Acufactum, вони є не складні, вони більш в такому, знаєте, примітивному стилі. Ось. Ці ниточки німецькі, вони в доступі, це не щось таке рідкісне, їх можна купити, звичайно ж, в Європі. На Casa Cenina вони коштують євро 56, якщо я не помиляюся, достатньо такі не дешеві, але якщо вам хочеться саме вишивати в цих ниточках, то зовсім буде нескладно їх придбати. Подивіться, ви лише подивіться. Тут є навіть викройки і інструкція, бачите, як створити таку ляльку. Ну, мило, дуже мило. Цілий опис німецькою мовою. Також можна скористатися Google-перекладачем і почитати, що ж тут написано в описі. А ось, власне, те, про що я вам казала на початку відео. Ось посуда їх виробництва, посуд.
Горнятка, тарілочки. І ви лише подивіться, з якою любов'ю і з яким натхненням створені ось ці підтарільники. Це також виробництво Acufactum тканина. І ось ці стрічки. Якість дуже хороша. Ну, це німці, ви знаєте, що німці переважно і славляться якістю своєї продукції. Я знаю, що дівчатка вишивають Acufactum, вишивають і ниточки Моваполь, і перекладають в DMC, і виходить дуже-дуже гарно. І я знаю, що користуються ось цими ідеями з книжок Acufactum по декоруванню свого інтер'єру, тому що це неймовірно гарно. Ось така мила феєчка. Ви знаєте, наче нічого особливого, бачите, вона зовсім така примітивна. У цього виробника вишивка не на першому плані. Вона слугує лише акцентом до цілого виробу. Тобто, ви коли дивитеся на Acufactum, ви бачите виріб і приємну таку родзинку у вигляді вишивки до цього виробу. Вона не виходить, вишивка, на перший план. Ось мені дуже подобається ось така ідея оформлення вишивки. Дуже, дуже ніжно, дуже красиво. Просто лише насолодіться взагалі цими ідеями оформлення. Знаєте, наче нічого такого особливого, якщо взяти вишивку окремо, то може комусь здатися, що ну що ж тут вишивати, що ж тут особливого. Але тепер подивіться, як це виглядає усе в оформленому вигляді. Надзвичайно, надзвичайно витончено, надзвичайно стильно. Ось така мені подобається корзинка, органайзер.
Бачите, тут навіть в книзі є всі викройки і детальний опис, як робити. А ось цю ідею я позичила також з цієї книги. У мене є віночок від <clears throat> привозили наші дівчатка в інстаграмі. Ось такий віночок. Ну, про це я розповім трохи пізніше. І щось подібне я хочу створити для декору, повісити його на вхідних дверях. Вони в мене зі сторони квартири білого кольору, і буде надзвичайно гарно. До речі, я шукаю ось такого равлика. В магазинах він продається оптом, а мені <laughs> потрібно лише пару штук. І в магазинах я бачила в основному він більш коричневий, я хочу ось такий світленький. І феєчка в мене буде трошки інша. Дивіться. Ну, це дуже мило. Сумка. А ось тут це дизайн, який мені найбільше в цій книзі сподобався, оформлений в вигляді подушки. Лишень подивіться на це фото. Ну, як можна не закохатися в Acufactum? Ще одна ідея, в яку я закохана, яка мені дуже подобається, це ось так. Ось так зробити такий елемент декору. Подивіться, як гарно з мушлею від лісового равлика це все дивиться. Подивіться, в різних варіантах. Навіть кактус можна посадити. Ось ця ідея мені дуже сподобалась, ранер. Цей ранер, я думаю, вишитий на стрічці від Ваупель. Є в них такі стрічки. Це льон. Подивіться, така мінімалістична вишивка, а як воно ніжно, ефектно дивиться.
Для любителів ляльок теж можна створити ось таку милоту. Подивіться, як вона ззаді виглядає. Свічник. І мені ще дуже сподобалась ідея створити ось такий пледик. Плед. Ну, тут це, напевно, покривало. Ось. Ви лишень подивіться на це натхнення. Я ось зараз разом з вами переглядаю ще раз цю книгу і скоро біжу вишивати, тому що це неможливо втриматися. Ось така лялечка-феєчка. Дуже мені подобається ось це горнятко. На жаль, не бачила його в наявності, інакше б обов'язково придбала б собі. Тут ми бачимо ось таку феєчку в лілових тонах, бускових ось таких, фіолетових. Там вона була в рожевих, тут ось таких тонах. І також, бачите, в синіх, блакитних. І як воно зовсім по-іншому дивиться. Тут вже пішли схемки. Можете бачити, які в них схемки, символьні, кольорові. Ось ці ниточки. Ось, бачите, тут викройки. Також реклама їх продукції. І ми добігли кінця. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась ця книга, що ви отримали справжнє естетичне задоволення. І дякую вам за увагу.